Добрий день, мої любимі підписники. Зроблю вам одне відео загальне з ялівцями і з щепленими соснами, щоб воно було для вас ознайомчиве таке, щоб ви могли ознайомитися, які в мене сорти і ціни. Кажу назву і кажу ціну. Починаємо. Андорра Варігата 250. Варігата 300. Монглоу 300. Лодері 250. Голд Коне 300. Skyrocket 150. Стрікто 300. Lime Glow 250. Gold Coast 300. Мейері 300. Blue Швед 250, є більше за 350. Dream Joy 250. Холгер 250, є більше за 300. Blue Star 200. Флореант 250. Blue Forest 300. Blue Chip 250. Gold Star 300. Blue Carpet 250. Грунтопокривні. Вілтоні є з 300, є також за 200. Ice Blue 300, є за 200. Procumbens Nana 250. Golden Carpet є за 200 і є за 300. І принц Уельський, він 300 гривень. Всі рослини ростуть в 3-літрових контейнерах, Blue Star 1,5 літровому. Переходимо ми до щеплених сосен, які коштують 500 гривень. Коштують 500 гривень і ростуть в 3-літрових контейнерах. Так, секунду, пройду. Ось. Так, маємо такі наступні рослинки. Love Glow, AC, Irish Bell, Little Dracula. Так, секунду, відкладу. Little Dracula, Малінки, Нана, Шмітті, Бенджамін, Вінтерголд, Фішляйнбоден, Golden Glow, Якобсен, Міні Кін, Пігельмі, Шервуд Компакта, Варелла, Мопс, Грюневеле, Офір, Швайзер Турист, Голд Стар, Місті, Ксавері, Шантрі Блю, Андора Компакта.
Зіммер, Спілберг, Шольц, Нана, Орегон Грін, Молетте, Марія Брегон, Грін Тауер, Бреппо. Є також на штамбі Грюневеле 1000, Golden Glow 1000, Грюневеле така 800, Якобсен 800, ялинка Главка Глобоза 800, Вінтерголд 800. А також є у нас такі більші вже саджанці по 800, Green Tower, Spielberg, Thunderhunt і Love Glow. Всім дякую. Якщо було комусь корисне відео, ставте вподобайку. Всіх люблю, поважаю. Слава Україні! Будьте всі здорові. Всім добра.